Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Чим це містечко цікаве, що тут три хатиночки стояли і хатиночки такі з кінця 600-х років і десь до 1740-х, 50-х років. Тут три хатиночки стояло на цьому місці. Ну що, друзі, ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Всім приємного перегляду. Я, друзі, буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка, друзі. Ось одна хатинка стояла того періоду. Ось друга хатинка того періоду стояла. І ось третя хатинка того періоду стояла. Три хатиночки було. І ще саме цікаво, друзі, на цьому місці я саме більше боратосиків знаходив. Бувало по 4, бувало по 3, бувало по 5. Тут боратосиків приподимав. Ніде більше так багато зараз боратосиків я не знаходив. Ну і в мене перша, друзі, знахідочка. І ви вже з розмови зрозуміли, що це боратосик, походу. Сьогодні я за такими монетками і приїхав сюди. Боратосик. Походу, сильно в зелені. Зараз, друзі, я його попитаюсь прочистити, якщо щось буде видно, то покажу. Якщо не буде, то в кінці відео на обзорі покажу. Поспішив я трішки, друзі, з висновками. Це не боратосик, це полушка Петра І, 1721 рік. Така ось монетка, вони просто подібні, що та, що та, практично одинакові. Ну, а з цієї сторони орел. Такі от ці монетці. Така ось, друзі, знахідочка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це чешуєчка, походу, Петра І. Монетка. Срібненька. Така ось монетка, тут надписи всілякі з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони вершник на коні. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна чешуєчка Петра І, походу.
Така ось монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. Петровська чешуйка. Зверху 3 от слова Петр. Ну і Евіч, Альзевич. Теж така от петровська чешуєчка. Цей стан хоч трішки краще, ніж у попередній. Ну а тут вершник на коні. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це цілесенький наперсточок. З такими от узорами наперсток цілесенький. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це я вже трохи прочистив, промив. Це ще одна полушка, друзі, ВРПшна Петровська. Така от монетка. Полушка ВРПшна з цієї сторони. Ну і така от монетка з цієї сторони. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще один наперсточок. Що я, яка то тут жила, чи що? Що вже другий наперсточок. І наперсточок подібний з такими самими от рисуночками. Така от, друзі, знахідочка. Цілесенький, но погнутий наперсточок. І більш окислений, ніж той. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це знахідка періоду київської культури чи Київської Русі. Це гудзик гірка їхній. Київської Русі. Така знахідочка. Гудзичок гірка їхнього періоду. Тут, друзі, дуже-дуже багато різноманітної кераміки. І їхня в тому числі кераміка Київської Русі є. Ось, друзі, навіть яка тут кераміка є. Знайшов кусок такої от розписної кераміки.
Товщина яка. Сантиметр точно буде, якщо не більше. Така ось, друзі, навіть тут кераміка є. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це пізня радянська монетка. 5 копійочок. З тієї сторони хоч трішки щось видно, проглядається. Ну а з цієї сторони взагалі окіша. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, почав ближче до дорожки ходити. Ось оці горбики, які я ходив, там де монетки петровські знаходив. Ну а це почав ближче до дорожки ось ходити. Ранню радянську монетку приподняв. І зараз був сигнальчик класний. І царьочок. Олександр II. І копієчка. Сохранчик класної монетки буде. 1859 рік. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, ще одну знахідочку знайшов. Перед цим два гудзика знайшов царських без надписів, без ушок. Не показував, все на обзорі вам покажу. Ну, а тепер рання радянська монетка. Випала. 3 копієчки, 1957 рік. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Шукав на старовинних хатинках. Які знахідки були, все вам показував. Стільки от залізяча всякого накопав, підкову таку знайшов. Ну і залізяча стільки от. Ну і тепер, друзі, до більш цікавіших знахідок, які мені попадалися на пошуку. Така от кераміка розрисована такої от товщини, сантиметрової де-то. Так, потім що мені ще на пошуку попадалося? Таких от два наперсточка, два гудзичка без рисуночків і без ушок. Так, пізня радянська монетка 5 копійочок, рання радянська монетка 3 копійочки, 1957 рік. Потім копієчка Олександра II, дві полушки ВРПшних Петра І і дві чешуєчки, срібненькі монетки Петра І. І гудзик гірка київської культури чи Київської Русі. Такий от малюсенький.
В общем, такі от сьогодні знахідки в мене були, друзі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.